Вони нам надали на той момент <laughs> найбільший ленд-ліз. Ми поставили в строй, зробили дві, дві механізованих роти. Кожен вихід, він кожен по-своєму страшний. Не боїться тільки той, хто там жодного разу не був. Ми коли прийшли до свого керівника, він сказав, от вас назвали безславні ублюдки. Ну, за ту роботу, яку ми виконували. В армії я дуже давно, з самого початку, з чотирнадцятого року. АТО, ООС, контракт у мене був, звільнився з контракта вісімнадцятого лютого двадцять другого року. двадцять шостого числа мене викликали в воєнкомат, двадцять сьомого числа я вже був в частині в шістдесятій бригаді. Повномасштабну війну я почав на той момент, це ще була ремонтна рота. Та як бригада була у нас мотопіхотна, а не механізована, я потрапив до ремроти. На Херсонщині, коли бригада починала свій, скажімо так, бойовий шлях, я, будучи головним сержантом взвода, я виконував функції технічної розвідки. Я їздив понад передком, шукав техніку, яка підбита, яку можна було забрати, евакуювати, там, або, або може якісь запчастини прямо на місці скрутити. До речі, механізованою цю бригаду зробила саме наша ремрота. За Херсонщину ми витягнули двадцять вісім єдиниць легкогусеничної техніки.
Где-то потішно.
Це Б М П, Б М Д, які ми силами своєї роти поставили в строй і таким чином зробили бригаду механізованою.
Хто найбільший постачальник техніки в вашу бригаду?
<laughs> Ну, це наші опоненти. Вони нам надали на той момент <laughs> найбільший ленд-ліз. Ну, ми поставили в строй, зробили дві, дві механізованих роти по десять одиниць техніки. Це були десять Б М П і десять Б М Д. Це були чисто трофейні машини. Прийшла вказівка. Потрібно дві відповідальних людини для виконання однієї з робот. Ми приїжджаємо на штаб одного з батальйонів, це на той момент був батальйон прикомандірований до нашої бригади. І начальник штабу питає, каже, ти знаєш, що ти сюди приїхав? Кажу, в душе не знаю, так руками розвів. Він каже, ну йди сюди. Я підходжу, він каже, на карті показує, це, каже, наші окопи, оце, каже, ворожі. Каже, треба чистити окопи. І я, м'яко сказати, підофігевший трохи. Він каже, ні, ти не поняв. Ви будете йти, вас буде вести дрон, там перед заходом, ну, всі знають таку назву, як Баба Яга. Вона буде залітати, бомбиться, а ви після цього заходите і дочищаєте.
Каже, давай один раз попробуємо. Я думаю, ну, в один раз попробуємо, ну, давай попробуємо. Попробували раз. Перший заход, це наша група складалась з підрозділів другого ешелону. Це що значить? Це рембат, батальйон матеріального забезпечення, польовий вузол зв'язку. І самий бойовий з нас був це птурист. Кожен в нашій групі мав свій певний бойовий досвід. Там я ще з АТО, е, КЕП, це повномасштабка, е, пацани там через Бахмут проходили, через Кліщіївку. І сказав, ну давай попробуємо. Да, раз зайшли, перший заход, це взагалі там чисто був характер і просто, от, ну я не знаю, як це правильно назвати. Ну, ну це була така афера. Ніхто реально тоді не знав, чим все закінчиться. Раз зайшли, зробили. Другий раз зайшли, зробили. Ну, от і вже в рік пробуємо. Трошки відморожений в правильну сторону. Ну що, є ворог, його треба зачищати. І якщо ми цього не зробимо, то хто це зробить? Операції різні. Це і зачистка ворожих позицій, також і зачистка груп ворога, який проривається до нас в тил. Ми працюємо переважно, я скажу так, в херову погоду, коли нам нічого не заважає. Батальйон безпілотних систем, ми підключені, ну, ми бачимо їхні стріми, вивчаємо обстановку на, ну, безпосередньо на місці для того, щоб знати, куди ми йдемо, знати примерно кількість проти, ну, ворога, знати його озброєння для того, щоб було максимально правильна підготовка до виконання роботи. Кожен вихід, він кожен по-своєму страшний. Не боїться тільки той, хто там жодного разу не був. Отой буде розказувати сказки, що я там весь такий герой, що мені нічого не страшно. Кожен раз, кожен вихід, вихід страшний. Максимально намагаємося прорахувати. Понятно, що десь вилазять якісь невеликі нюанси, ну я не скажу, що вони дуже сильно відходили від нашого плану. Да, бувало важкі моменти, дуже сильно вплив, на виконання роботи впливає рельєф місцевості. От це, да, це дуже сильно впливає. От у мене реально був такий випадок, коли група поверталась додому після виконання завдання, і був дуже великий підйом. Висота підйому – це примерно десь, ну, п'ятий поверх.
Підйом крутий, я доходжу до середини підйому, ноги вже не йдуть. От, і я реально розумію, якщо я зараз сяду, то найближчі хвилин сорок я не зможу встати. А до наших позицій треба було дійти ще десь метрів тридцять. Ну, з урахуванням, що це великий підйом, то ці тридцять метрів були пройдені реально на характері. Просто, от просто надо і все. І ти йдеш, ти забуваєш за все, відключаєш повністю всі свої відчуття. Просто є одне таке слово «надо». Оце, мабуть, у мене був тоді саме такий важкий вихід саме для мене. Всі, мабуть, бачили фільм, ну, як російською це звучить «Безславні ублюдки». Я от не пам'ятаю, після першого чи після другого виходу. Я не знаю, хто вообще сказав так. Но ми коли прийшли до свого керівника на той момент, і він сказав, от вас назвали «Безславні ублюдки» за те, що, ну, за ту роботу, яку ми виконували. Так само, от, як до мене приклеївся мій позивний, так само і до групи приклеїлася ця назва. Було пару, скажімо так, таких випадків, коли я хотів змінити назву на більш таку, ну, скажімо так, лояльну. Не вийшло. Ну, зброя дуже проста. А К сімдесят чотири, ну да, він модифіцирований по-своєму, а модифіцирований повністю в обвесі, тому що той штатний обвес, який ще був при Радянському Союзі, він незручний зовсім для ведення бойових дій. З тим обвесом, який ішов штатний, це, ну, з ним зручно на полігоні. При стрільбі там лёжа, сидя, стоя, все. Да, тут багато чого замінено і не по одному разу. Ну, я зробив собі те, що, з чим мені зручно працювати. Зброя ідентична до зброї ворога.
Що це тобі дає?
Це мені дає те, що навіть якщо взяти такий випадок, коли в тебе закінчується Б К твоє, ти можеш взяти Б К противника. От чисто із-за цього моя група працює іменно з калібром п'ять сорок п'ять. Ну, скажу так, за весь час приходилось кілька разів використовувати магазини противника з набоями. Ну, це так, зайшли, отработали, у них позабирали магазини і далі ними працюєш. Задача того виходу була така. Ворог, зайшовши до нас в тил, зайняв одну із наших підготовлених позицій. Задача групи була, ну, знищити ворога і посадити нашу піхоту на ті позиції. Я показав пацанам на картинці Що із себе представляє позиція, кожному е, пояснив його функцію, і от кожен чітко відпрацював поставлену свою задачу. Складнощів особо не було, тому що все було чітко розплановано, хто що робить. Єдина була складність в тому, що ворог завісив вхід в бліндаж дуже такою плотною тканиною.
Чим це вам завадило?
Забрасування гранат. У мене, виходить, я, скажімо так, фіксував вход в бліндаж. Один із моїх бійців підійшов вплотну і просто от кошкою він піднімав цю тканину.
А нельзя гранату в вентиляцію закатити, наприклад?
Там вентиляції нема. Це, скажімо так, старе розуміння ще, мабуть, часів АТО, ООС, коли там ще в бліндажах ставили там буржуйки, тоді була геть інша війна. Зараз на позиціях вентиляції немає, є або бойниці, або вхід. І зараз же ж і бліндажі роблять не, не такі, як під час АТО.
А що відрізняється?
Відрізняється тим, що це, ну, трошки невеличкий лабіринт. Це не просто одна кімната, як раніше було, а це йде лабіринти з поворотами, з ответвленнями, і люди ховаються подалі. Тобі ж прямого контакту зразу при вході немає. Да, трошки їх приглушили гранатами, вони, скажімо так, е, почали оказувати супротив, ну, прийшлося їх знищити. Ну, якщо вважати все до кучі брати, е, підтверджених там до, до десяти одиниць противника. У нас варіанти тільки два. Або перемагаємо ми, або перемагають вони. Якщо вони переможуть, то України не буде. Їх треба задавити повністю. Якщо ми їх повністю задавимо, то їхня, ну, скажімо так, державна структура, вона просто розвалиться. Ну, це капітуляція ворога. Тут немає такого, там, вийшли на кордони, або там іще щось, може, там, якісь договори. Якщо будуть якісь договори, то, ну, з Росією нема за що договарюватися. Вона жодних своїх договорів вона не виконала.